дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на TVi. Віталій Півовар. Добрий день. Новими терактами погрожує Франції Аль-Каїда. Вимагають, як вони кажуть, перестати боротися з ісламом. Напередодні в Україні завершилися одразу дві АТО. Під час операції трьох зловмисників убили. Однак правоохоронці почали полювання на їхніх спільників. Подробиці розкаже Марія Клюк.
Напередодні надвечір майже одночасно у Франції розпочалися дві антитерористичні операції. Вони тривали кілька хвилин. Під час штурму друкарні у місті Дамартен-Ангуель двох терористів, братів Куаші, знешкодили. Заручник, якого нібито утримували брати, насправді сховався у великій пакувальній коробці. З неї він спостерігав за всіма переміщеннями терористів та, використовуючи телефон, інформував поліцію аж до моменту штурму будівлі. Операція в магазині кошерних продуктів у районі Венсенських воріт також була нетривалою. Протягом хвилини було чути стрілянину та чотири вибухи гранат. Під час штурму двоє поліцейських отримали поранення. За даними французьких ЗМІ, не менше чотирьох заручників загинули. Зловмисника Амеді Кулібалі знешкодили.
У справі про теракти станом на ранок суботи затримано шістнадцять осіб.
Des lieux par les services de déminage. Déminage qui a duré un certain temps et nous qui étions sur place n'avons pu quasiment accéder aux lieux et au corps qu'environ une heure après la fin de,
Всі вони французи арабського походження, які так чи інакше були пов'язані з братами Куаші, вбитими в ході спецоперації.
Терористична організація «Аль-Каїда» вже пригрозила здійснити у Франції нові теракти. Напад на редакцію «Шарлі Ебдо» войовничі ісламісти назвали реакцією на образу пророка Мухаммеда. Поки представники «Аль-Каїди» не взяли на себе відповідальність за ці теракти. Натомість один з братів Куаші, Шериф, заявив, що він діяв за дорученням та за фінансової підтримки єменської філії «Аль-Каїди». Він повідомив про це в інтерв'ю французькій медіакомпанії незадовго до того, як його застрелив поліцейський спецназ. Себе та спільників він назвав захисниками пророка. Ісламіст Амеді Кулібалі, який захопив заручників у єврейському супермаркеті, повідомив, що є членом джихадистського угруповання «Ісламська держава». Він також заявив, що його дії були скоординовані з бойовиками, котрі скоїли напад на Шарлі Ебдо.
قد أساء بعض أبناء فرنسا الأدب مع أنبياء الله، أشار إليهم نفر من جند الله المؤمنين.
Дехто у Франції не поважає пророка Мухаммеда, тож вірні Богу солдати показали, як треба себе поводити і де є межа свободи висловлювання.
У Франції триває триденна жалоба. У результаті терактів, скоєних у перші дні січня, загинули щонайменше сімнадцятеро людей. Марія Клюк, TVi.
І вже завтра європейські лідери, а також представники усіх політичних партій Франції зберуться на марш пам'яті жертв терористів. Участь в акції планують узяти німецький канцлер Ангела Меркель, прем'єри Британії Девід Кемерон, Іспанії Маріано Рахой, Італії Маттео Ренці, а також глави урядів Фінляндії і Польщі. У Париж прибудуть і лідери Євросоюзу Жан-Клод Юнкер, Мартін Шульц, Федеріка Могеріні і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Взяти участь у марші планує і президент України Петро Порошенко.
Рятувальники підняли на поверхню хвостову частину літака Air Asia, який розбився у районі Яванського моря. Уламки дістали з глибини тридцяти п'яти метрів. Наразі шукають чорні скриньки у хвостовій частині. Рятувальна операція триває уже два тижні. На сьогодні виявили тіла сорока восьми загиблих у катастрофі. Загалом на борту аеробуса було сто шістдесят дві людини. Всю ніч у зоні АТО не вщухали обстріли. Бойовики чотирнадцять разів відкривали вогонь по українських військових. Під атаку потрапили Донецький аеропорт і понад десять міст і сіл, зокрема Піски, Мар'їнка, Гірське, Майорськ, Орло-Іванівка та Щастя. У хід йшла переважно важка зброя.
Терористи з гранатометів обстріляли новий термінал Донецького аеропорту, а з озброєння танку – населений пункт Піски. Із зенітної установки було обстріляно Мар'їнку, а стрілецькою зброєю блокпост на перехресті доріг поблизу Гірського. Під мінометні обстріли потрапили околиці Майорська і Ленінського та двічі населеного пункту Кряківка. Бойовики з артилерійських систем вели вогонь по населеним пунктам Опитне, Горлово-Іванівка, Піски, Березове, а також околицях Сокольників і Щастя.
Російський гумконвой залишив територію України. Про це звітує О Б С Є. Проте, чи усі вантажівки виїхали, невідомо. Далі у повідомленні йдеться про те, що через ка пе пе Донецьк проїхали шістдесят дві вантажівки конвою. Хоча в ер ен бе о повідомляли, що з Росії приїхали сто двадцять чотири вантажівки. Таку цифру заявляли і у російському ем ен ес. Нагадаю, українська сторона зазначає, Росія під виглядом гуманітарки постачає зброю і харчі терористам. У Криму будуть молитися за повернення туристів. Провести молебень просять представники курортної сфери. Помоляться кримчани одночасно в усіх соборах та церквах місцевої єпархії дев'ятнадцятого січня у день Водохреща. Крім того, хочуть пройти хресною ходою та освятити новий курортний сезон купанням у морі. Нагадаю, кількість туристів у Криму після окупації скоротилася майже удвічі у порівнянні з минулими роками. Комісію, яка має обрати кандидатів на пост директора антикорупційного бюро, очолив лідер Меджлісу Рефат Чубаров. Секретарем комісії обрали правозахисника Євгена Захарова. Так вирішили під час зібрання в адміністрації президента. Учасники почали узгоджувати текст оголошення про конкурс і вимоги до кандидатів. А ще вносили пропозиції щодо змін до закону про антикорупційне бюро.
Кандидат повинен мати українське громадянство, знати державну мову, мати юридичну освіту і десятирічний професійний досвід, а також перебувати на керівній посаді не менше п'яти років. Щодо іноземців, закон має дуже чітке пояснення. Відповідати цим вимогам кандидат має на завершення терміну подачі пропозицій.
Чи зможе іноземець керувати антикорупційним бюро? Президент наполягає, щоб з цим питанням члени бюро визначилися якнайшвидше. Усі уточнення мають увійти до нової редакції закону про антикорупційне бюро. Як тільки зміни будуть готові, Порошенко обіцяє одразу внести їх до парламенту.
Я даю старт Національному антикорупційному бюро. Але найкращою візитівкою має стати його робота, результати, які повинні з'явитися, ну, я не маю жодного сумніву, що вже цього року. Був би дуже щасливий, щоб до річниці української незалежності антикорупційне бюро вже продемонструвало рішучі здобутки в боротьбі з корупцією.
Ну і вже сьогодні о першій дня члени комісії мають озвучити текст конкурсної заяви на посаду керівника антикорупційного бюро. В Києві та області штормове попередження. У столичному регіоні погода буде вкрай несприятливою. Про це попереджає гідрометеоцентр. Упродовж дня пориви вітру сягатимуть двадцяти метрів на секунду. На дорогах буде слизько і йтиме сильний сніг. Наступної ночі прогнозують сильно ожеледь. Аби добре відпочивати, тепер треба дуже багато заробляти. Через падіння гривні закордонні мандрівки зросли у вартості більш ніж удвічі. І настільки ж упали продажі турів. Натомість українці почали більше відпочивати на вітчизняних теренах. Де саме і скільки це коштує, розкаже Андрій Засаднюк.
Киянка Ірина збиралася зустріти Новий рік на польському гірськолижному курорті. Гроші уже заплатила, утім таки не поїхала. Туроператор просто не зміг зібрати мінімальну групу відпочивальників, адже після економічних негараздів попит на закордонні тури упав. Крім того, дещо ускладнилося і отримання віз. Тож тепер Ірина планує кататися на лижах в Україні.
Декілька разів переносився з одного оператора на другий, бо там е, групи не збиралися, тур зірвався і е, всі туристи, які хотіли поїхати в Закопане, ну не всі, там деякі позабирали документи.
Девальвація гривні призвела до подорожчання відпочинку за кордоном у понад два рази. Тепер тиждень у тризірковому готелі Туреччини коштує від дев'яти тисяч за одного. Аналогічні тури у Арабські Емірати та Таїланд потягнуть як мінімум на десять тисяч. Ціни на екскурсії Європою сильно коливаються, але теж рідко нижчі від десяти тисяч із людини. Відтак туроператори констатують, загалом попит на закордонний відпочинок зменшився майже удвічі. Але у Єгипет почали літати навіть частіше, ціни там залишаються відносно низькими від шести тисяч за одну людину, адже місцева валюта теж девальвувала.
Продають Єгипет дешевше, ніж він є по собівартості. Тобто зараз можна поїхати до Єгипту, в тому числі на Новий рік, Десь близько там сімсот-вісімсот доларів на, на двох людей в готель чотири-п'ять зірок. Такого не було з кризи дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого року.
Поки відпочинок за кордоном дорожчає, стають популярнішими українські курорти. На батьківщині можна відпочити відчутно дешевше, хоча на новорічні свята розцінки можуть сягати рівня світових. Протягом року набирав обертів і так званий зелений туризм. Це відпочинок у приватних сільських садибах. Господарі пропонують домашнє харчування, риболовлю та катання на конях. А подекуди відтворюють для туристів давні українські традиції. Такий відпочинок обійдеться у кількасот гривень на добу.
По лугу погуляешь, там квіточки позбираешь. А тут вообще горы, такие массивные деревья. Тут вот тут жизнь, понимаете? И настолько ты просто заряжаешься этим всем и впитываешь, и потом едешь себе уже в свой город, да, где там суматоха, всякая разная ерунда, и просто живешь этим.
Крім того, весь рік українці дедалі більше ходили у походи та релаксували серед дикої природи. Усі витрати на такий відпочинок зазвичай не перевищують тисячі гривень. Туроператори кажуть, на батьківщині є ще багато маловідомих, але перспективних курортів.
Можна поїхати в Поліський заповідник, який знаходиться недалеко від Києва. Там можна зупинитися в дерев'яних будиночках, які зроблені як зруби, які оббиті мохом. Можна поїхати в ті самі Подільські Товтри. Це дуже красивий район, а дуже красиві місця на Волині. Там можна поїздити по фортам.
Але навіть за кордон можна поїхати відносно дешево, якщо відмовитися від туроператорів та планувати подорож самостійно. Хоча такий відпочинок буде менш комфортним. На допомогу приходить ціла низка інтернет-сервісів. Вони дають змогу знайти дешевше житло без посередників та недорогі авіаквитки. А зовсім молоді душею можуть навіть поїхати автостопом та жити у незнайомців.
Прикладу, я кілька днів тому повернулася з Кіпру. І за десять днів подорожі я витратила дві з половиною тисячі гривень. Це вже з перельотом. Так, так дійсно буває. А ми жили весь час в наметах, їжу везли з собою. Якщо ви хочете такого більш комфорту, то ви можете знову ж таки зайти на сайт Couchsurfing і там знайти вписку. А вписка – це безкоштовне житло. Тобто ви пишете: я Галинка з України, будь ласка, впишіть мене, поселіть мене. От, і вас селять, ви просто везете якісь подаруночки з України, але це знову ж таки за бажанням.
Відтак, активний та винахідливий турист завжди знайде, де відсвяткувати новорічні свята по-справжньому весело. Андрій Засаднюк, Роман Климчук, TVi.
Масова зимова рибалка у Південній Кореї. Там не злякалися морозу більше ста п'ятдесяти тисяч людей. Найкращим уловом вважається форель. Місцеві переконують, вона має неперевершений, навіть трохи солодкуватий смак. А ті, хто не має терпіння, щоби сидіти з вудкою, можуть зловити собі рибу голими руками. Щороку на рибний фестиваль приїжджають близько мільйона людей. Усі вони полюють на форель, яка може жити у воді при температурі мінус двадцять. Поки що в мене все. Більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Приємних вам вихідних.